Жовті чорнобривці і блакитна стрічка – символ, український оберіг святий. Нас ще ніжить сонце, манить й досі річка. Час канікул літніх був, хоч непростий. Хай блакитна стрічка обіймає квіти, у букет святковий її заплету. Ми уже не просто українські діти, ми розпочинаємо сторінку нову.
У руках у мене жовті чорнобривці, символ батьківщини, рідної землі. Ми тепер у школі майже на верхівці, бо зовемося дружно всі випускники. Чорнобривці жовті притулю до серця, пелюстки гарячі гріють, мов живі. Символом українським квітка ця зоветься, пам'ять про найкращі роки до війни.
Чорнобривці жовті дитинство нагадають, як ми ще маленькі в перший клас прийшли. Вони не розквітлими нас всіх пам'ятають і востаннє для нас розцвіли. Аромат чорнобривців я вдихнув у груди, бо крокую з ними в свій останній клас. Квітка сонця люба, хай навчання буде і не дистанційне, а реальне в нас.
Букет чорнобривців – це зв'язок із домом, з школою, з батьками, з дитинством назавжди. Ти багряна квітка, будь же нам покровом. Ми не просто учні, ми випускники. Букет чорнобривців і блакитну стрічку ми взяли із рук менших школярів. Пам'яті загиблим запалимо свічку, не було ще більше вже тривожних днів.
Букет чорнобривців оберегом стане від сирен безжальних, від смертей і ран. Миру довгожданого час уже настане, ми разом допишемо шкільний свій роман. Хай розріють квіти кольором від сонця, мирне небо синє буде, як на стрічці. Класний керівник кожен із віконця учнів виглядає, як по старій звичці.
Хай онлайн-уроки відійдуть у минуле, бо майбутнє світле вже усіх чекає. Школа наша буде як бджолиний вулик, це бажання щиро кожен загадає. Букет чорнобривців і стрічка блакитна допоможе втілити мрії у реальність. Хай нас об'єднає картка ця візитна, бо ж як обридла вже нам віртуальність.
Хочем рахувати до кінця хвилини, як буде дзвеніти наш дзвінок останній. Це, мабуть, жадання кожної дитини, мрії і бажання, будуть вони реальні. Енергію сонця, золото колосся у букет осінній ми сплетемо разом. Все, що набажали, щоб усе збулося, не дарма ж зовемось випускниками.
Пісню перемоги скоро заспіваємо і букет цей жовтий у руки візьмемо. Героїв України ми не забуваємо, дякуємо їм, що зараз живемо. Дякуємо воїнам, що дзвінок почуємо. Хтось хай дистанційно, а хтось і реально. Віримо, що школи смак справжній відчуємо у рік незабутній, у рік наш останній.
Розцвіли востаннє для учнів школи, по наступним році так не буде, ні, напроти війна не станемо ніколи. Будемо студентами жити без війни, зоряну стежину у наших відкривайся. Будуть нехай поруч щодень вчителі, любі однокласники, за букет чіпляйся, останній перший дзвоник голосом дзвони.